Ой, ми з вами свідки народження веселки. Прям така краса. Боже, подивіться, як вона проявляється. Яка це краса, яка це краса, я не знаю, як отак вона двойна, да? Бачите? Сьогодні у нас, я не знаю, яке число. Друге, друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться, яка краса. Просто вона аж туди перекинулася. Плюх. Гляньте, ну, а я думала, я не встигну цю красу. А я її встигла. Подивіться. Ми з вами встигли на народження цієї краси. Обожнюю, обожнюю веселки. Зараз навожу вам максимально. Ану, кольори. Бачите, да? Червоний. І туди вона перекинулася. Ну просто, просто це, це просто щось неймовірне.